Добрий день, мене звати Андрій Гіль, я полтавчанин. Ну, Підставлю на сьогодні мої роботи. Хотів розказати свою історію. Колись у му році я попав на крейсов собор, у нас на зворі гір. І там, в підземелі, є велика, хто знає, Велике зібрання ікон. І ти, ти приходиш вглиб далі. А, там я помітив цікаву таку які доски порізані були. Вони були всі в отворах з, з трьохами. Я під'їзвав матушку і запитав у неї, а що це, що це за ікони такі? Ну, твої розповідаються, постійно мене ж руки тремтять і мурашки біжать. А вона каже: це коли дали дали дозвіл відновлювати церкви. Ви знаєте, що совєти до того робили церкви церковні склади, клуби. От. А коли дозволили знову зробити церкву, то в одному із клубів, коли були реставрація, підняли дошки з підлоги. І наоборот, це були ці ікони. Старайтесь, що от люди що зробили, ці ікони порізали і зробили з цього підлогу. А і мене це так дуже вразило, що Захотів малювати імен на дошках. На дошках цілі дошки беруться з старих кольдонів, вони тобто це випалюється м'яка частина їхня. І за що з'являється така структура, старовинна, така автентична, скажімо так. От. Ну, тут представлена невелика кількість моїх робіт. Це, наприклад, за цих це Робота називається Герц, хто знає це смертельний танок козаків, які десятичі духи виходили для того, щоб, скажімо так, своїм танцем звернутися до ворога і показати, наскільки вони смирили. Але вони були смертники, тому що більшість з них помирала. От, погибала, тому що вони були на відстані пушечного вистрілу, що могло їх вразити. Був такий ролик, де в Росії чоловік стояв з таким. Таку вивізку. «Нет» і тільки дві букви. А там хто що виставляв, чи воені, чи хто їх можна. Його там було, але він знову виходив. І мені хотілося так, скажі, трошки його е... спасти з Бенсі, вийшла така от робота. Була така історія. У мене друзі в Херсоні, коли був окупований, то саме ті хлопці, які у нас в і які доставкою завдяки їм. Виживали деякі люди, вони як і їжу приносили, так і приносить інформацію. Були такі підпільні Так, я хотів би сказати всім, що творчість у мистецтві, вона дає змогу самовиразитися. Тому коли спілкуюся з молоддю, особливо та й ми більш старшим кажуть, якщо у вас є бажання малюйте, можна малювати різними техніками, різними способами чим як завгодно і на чому завгодно. Це вам приклад яскрави.